Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про капібару. Капібара – це дивовижна істота, найбільший наземний гризун на планеті. Вони мешкають у Латинській Америці на берегах річок, озер та інших водойм. Ця тварина веде напівводний спосіб життя і живиться рослинами. Капібари дуже дружелюбні та комунікабельні. Вони живуть у групах до 100 особин, спілкуються з іншими тваринами. Капібар можна зустріти в компанії черепах, котів, мавп і птахів. Давайте детальніше вивчимо цих чудових тварин. Звідки взялася назва капібара? Одні стверджують, що назва капібара походить від мови гуарані, яка є індіанською мовою, поширеною в Південній Америці, особливо в Бразилії, Парагваї та Уругваї. У гуара слово капива означає водний ведмідь. Ця назва, ймовірно, відображає особливості зовнішності тварин. Інші кажуть, що назва походить зі старої забутої бразильської мови тупі і перекладається як той, що їсть траву. А наукова назва гідрохоерус перекладається як водяне порося. Тіло капібари вкрите короткою густою шерстю, яка може бути каштановою, червонуватою або сіруватою. Вони мають короткі ноги і міцну статуру, що робить їх чудово пристосованими до плавання. На задніх лапах у капібар 3 пальці, а на передніх – 4. Вага може досягати 60 кілограмів, а дорослі особини виростають до 130 сантиметрів у довжину і до 60 сантиметрів у висоту. Найбільша зареєстрована вага капібари становила 91 кілограм. У капібари 20 зубів, які постійно ростуть, тож їх потрібно сточувати. Для цього тварина повинна постійно їсти. Основу раціону складає трава та водні рослини. Іноді вони можуть поїдати плоди та кору дерев. Капібари – чудові плавці і можуть затримувати дихання під водою до 5 хвилин. Ця здатність допомагає їм рятуватися від хижаків. Вони також полюбляють валятися в грязюці. Чому капібари люблять валятися в грязюці? Є кілька причин. Перша – валяючись у грязюці чи вологому ґрунті, капібари охолоджують своє тіло. Друга – захист від комах і догляд за шерстю. Покрита брудом шерсть може захистити від укусів комарів та інших комах, які можуть бути неприємними або навіть небезпечними. Також бруд діє як природний скраб, допомагаючи підтримувати шерсть у чистоті. Капібари живуть у групах від 10 до 30 особин, а іноді й більше. Ці групи можуть складатися з кількох сімей і бути змішаними. Самці можуть залишати групу та приєднуватися до інших, а самки зазвичай залишаються у родинному колі. Вони спілкуються між собою, видаючи різні звуки, включно з гучним гарчанням і писком. Середня тривалість життя цих тварин близько 10 років, але, на жаль, не всі доживають до цього віку. Капібари – великі та миролюбні гризуни, і в місцях, де вони мешкають, особливо біля водойм, у них небагато природних ворогів. Проте вони можуть стати здобиччю ягуарів та інших великих котячих, пум, крокодилів та алігаторів, великих хижих птахів, таких як орли чи яструби, особливо молоді або слабкі капібари. І, на жаль, Люди. Хоча капібари зазвичай уникають конфліктів із людьми, вони можуть стати об'єктом полювання заради м'яса чи шкіри, а також через конфлікти з аграрними господарствами, наприклад, руйнування врожаїв. У цілому капібара – унікальна тварина з дивовижними адаптаціями до життя у водному середовищі та важливим значенням для своєї екосистеми. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.